Розмова Бога з страждаючою душею. Ісус, душе, бачу, що ти так страшно страждаєш, бачу, що навіть не маєш сили розмовляти зо мною. Тому я сам говоритиму з тобою, душе. Не, навіть якщо б твої страждання були найбільші, не втрачай душевного спокою, не піддавайся зневірі, але скажи мені, дитя моє, хто відважився поранити твоє серце? Скажи мені про все, будь щирою до мене, розкажи мені про всі рани свого серця, я зцілю їх, і твоє страждання стане джерелом твого освячення. Душа. Господи, мої страждання такі великі і різносторонні, що вони тривають так довго, що мене вже огортає зневіра. Дитино моя, зневірюватися не можна. Знаю, безмежно віриш мені, знаю, що маєш мою доброту і милосердя, то, може, розкажеш детально про все, що тобі лежить на серці. Так багато є різних речей, що не знаю, про що говорити насамперед, як усе це висловити. Говори зі мною по-простому, як приятель з приятелем. Ну скажи мені, дитино моя, що тебе утримує на дорозі святості? Я не маю здоров'я. Це і утримує мене на дорозі святості. Я не можу виконувати своїх обов'язків, і для всіх я є таким собі попихачем. Не можу умертвляти себе, дотримуватися суворого посту, як робили святі, а мені не довіряють, що я хвора, і до фізичних страждань додаються моральні, і багато з цього випливає упокори. Бачиш, Ісусе, як тут можна стати святою? Дитино, правда, це все є стражданням, але іншої дороги до неба нема, крім хресної дороги. Я сам пройшов по ній першим. Знай, що це найкоротша і найпевніша дорога. Господи, ще одна перешкода і трудність на дорозі святості. Через те, що я вірна Тобі, мене переслідують, і багато з цього приводу завдають мені страждань.
Знай, тому що ти не є від того світу, світ ненавидить тебе. Мене він теж переслідував. Це переслідування є знаком, що ти вірно йдеш моїми слідами. Господи, мене знеохочує те, що моїх внутрішніх терпінь не розуміють, і ніхто, темрява огорнула мій розум. І що мені робити надалі? Так усе це мене знеохочує, що я думаю, не для мене вершини святости. Оце, дитино моє, ти на цей раз багато мені сказала. Знаю, що це велике терпіння, коли тебе не розуміють саме ті, кого ти любиш і до кого ти ставишся з великою щирістю. Але хай тебе потішить те, що я розумію усі твої біди і недоліки. Тішить мене твоя глибока віра у моїх заступників, яку зберігаєш, незважаючи на все. Але знай, що люди ніколи не зрозуміють душі, яку зберігаєш, незважаючи на все, але знай, бо їм не під силу, тому я сам залишився на землі, щоб потішити твоє зболіле серце і зміцнити твою душу, щоб не втопилася в дорозі. Говориш, що велика темрява накриває твій розум, то чого ж такі хвилини не приходиш до мене, світлості, яка може в одну мить влити у твою душу стільки світла і розуміння святості, що в жодних книгах не вичитаєш цього, жодний сповідник не здатен так повчити і освятити душу. Знай також, що й ту темряву, на яку жалієшся, я теж пройшов для тебе на Оливній горі. Мою душу стиснув смертельний смуток, і тоді, і тобі даю частку цих терпінь з моєї особливої любові до тебе і для високого ступеня святости, який я тобі визначив у небі, страждаюча душа найближча моєму серцю. Але ще одне, Господи, що робити, коли від мене відвертаються і стороняться мене люди, особливо ті, на яких я мала право розраховувати саме у хвилини найбільшої потреби? Дитя моє, виріши для себе раз і назавжди ніколи не надіятися на людей. Багато здобудеш, коли повністю віддашся моїй волі і скажеш: Не як я хочу, але якою є воля Божа. Боже, хай так і станеться. Знай, що ті слова, висловлені від всього серця, в одну мить підносять душу на вершину святости. Така душа особливо мені подобається, така душа віддає мені велику хвалу, така душа наповнює небо запахом своєї чесноти. Але знай, що ту силу, яка допомагає тобі переносити страждання, дає тобі часте приймання святого причастя, а тому приходь часто до цього джерела милосердя і черпай за допомогою свого довір'я все, що тобі треба. Дякую тобі, Господи, за Твою незбагненну доброту, що Ти зволив залишити з нами на цьому вигнанні і перебуваєш з нами як Бог милосердя, і сієш навколо себе сяйво своєї милості й доброти, а у світлі Твоїх променів милосердя я пізнала, як дуже мене любиш. Послухаю, що каже до мене Господь Бог. Псалом вісімдесят чотири дев'ять. Щаслива та душа, яка слухає, як Господь промовляє до неї, і приймає з його уст слово втіхи. Щасливі ті вуха, що вслухаються в легіт Божого шепоту і не звертають ніякої уваги на підшепи цього світу. Вельми щасливі ті вуха, які слухають не той голос, що в повітрі дзвенить, а ту правду, яка в серці навчає. Щасливі ті очі, які замкнені для світу, але бачать те, що діється всередині душі. Щасливі ті люди, що призирають у глибину душі і щоденними вправами намагаються старанніше приготувати себе до розумних небесних тайн. Щасливі ті, що з великою охотою віддаються Богові і ухиляються від усіляких спокус цього світу. Вважай на це, душе моя, і зачини двері своєї почуттєвості, щоб ти могла послухати, що каже тобі Господь Бог твій. Твій улюблений отак мовить: Я твоє спасіння, Псалом тридцять чотири три, я твій упокій і твоє життя. Чим є все дочасне, як не тінню, та й на що здадуться всі творіння, коли Творець залишить тебе. Тому відречися всього і віддайся охоче і вірно своєму Творцеві, щоб ти могла осягнути правдиве щастя.
Говори, Господи, твій слуга слухає. Я твій слуга, дай мені розуміння, щоб я пізнав твої свідоцтва. Прихили моє серце до слів уст твоїх. Хай як роса спливає слово Твоє. Бувало, колись ізраїльські сини казали Мойсею: ти говори до нас, а ми будемо слухати. Нехай не промовляє до нас Господь, що ми часом не повмирали. Виходу двадцять дев'ятнадцять. Не так, Господи, не так я прошу, але радше з пророком Самуїлом покірно і ревно благаю. Говори, Господи, твій слуга слухає. Нехай не говорить до мене Мойсей або хтось із пророків, а промов радше ти, Господи Боже, вдохновителю і просвітителю всіх пророків, бо ти єдиний без них можеш мене докладно навчити, а вони без тебе нічого не зможуть зробити. Вони можуть вимовляти слова, але духа ними не вливають. Гарно говорять, але коли ти мовчиш, вони серця не зігрівають. Вони літер навчають, а ти відкриваєш їхнє значення. Вони проказують глибокі тайни, а ти виявляєш їх значення. Вони оголошують накази, а ти допомагаєш їх виконувати. Вони указують дорогу, а ти даєш силу ходити нею. Вони діють тільки ззовні людини, а ти серце наповняєш і просвічуєш. Вони скроплюють навкруги, а ти даєш урожай. Вони гомонять словами, а ти надаєш розуміння слуху. Тому то хай не промовляє до мене Мойсей, а ти, Господи Боже мій, віковічна правду, щоб я часом не вмер і не лишився без плоду, коли тільки зовні будуть мовляти мене, а не зігріють у серці. Нехай не буде мені осудом те слово, яке я чув, але не виконав його, пізнав, але не полюбив його, в яке увірував, але не дотримав. Так промов Господи, твій слуга слухає, бо ти маєш слова вічного життя. Івана шість, шістдесят вісім. Промов до мене для хоч якоїсь втіхи моєї душі і для поправи всього мого життя. Тобі на хвалу, славу і віковічну честь.
Божі слова треба слухати в покорі, а багато людей не зважає на них. Послухай, сину, моїх слів, вищих за все знання філософів і мудреців світу. Слова мої – це дух і життя, і не годиться тлумачити їх на людський лад, не годиться обертати їх у, у собі на пусту вподобу, а треба слухати у мовчанні і приймати з глибокою покорою і з великою любов'ю. І я сказав: щасливий той чоловік, що його ти, Господи, виховуєш і навчаєш закону, щоби дати йому пільгу на лихі дні, і щоб він не пропав марно на землі. Я, каже Господь, споконвіку навчав пророків, і ще донині не перестаю промовляти до всіх. Але багато є таких людей, які глухі і закам'янілі до моїх слів. Чимало людей більше охоче слухають світ, ніж Бога. Вони радше підуть за бажаннями свого тіла, ніж за волею Божою. Світ обіцяє речі дочасні й маловажні, то й прислухаються йому з великою жадобою. А я обіцяю найвище і вічне добро та людські серця холодні. Хто в кожній речі так запопадливо мені служить і слухає мене, як люди служать світові та його вельможам. Сором тобі, Сидоне, каже море, Ісаї двадцять три чотири. А коли питаєш чому, то послухай. За яким таким прибутком подаються люди в далекий світ, а за вічним життям ні один не ворухне ногою по землі. Побиваються за благеньким доходом, нерідко через один шлях сваряться, за марницю й маловажну обіцянку не вагаються день і ніч клопотатись. Але о сором, за незамінне добро, за неоціненну нагороду, за найвищу честь і безкінечну славу лінується хоч трохи потрудитися. Тому стидайся, ти, лінивий та ремствуй слуго, що там ті жвавіші до загибелі, ніж ти до життя. Вони більше раді марності, ніж ти правді. Це правда, що їхня надія нерідко оманлива, але моя обітниця ніколи не зводить і не кидає марно того, хто надіється на мене. Що я обіцяв, те дам, що прорік, те сповню, якщо тільки аж до самого кінця вірно будеш любити мене.
Закарбуй мої слова у своєму серці і пильно розважай над ними, бо в час проби вони стануть тобі у великій пригоді. Чого ти ще не розумієш тепер, як слухаєш, то зрозумієш у день моїх відвідин. Звичайно, я двояко відвідую свої вибрані душі, пробую і потіхую. І дві науки я їм даю щодня. Одною картаю їхні хиби, а другою заохочую до поступу в чеснотах. Хто чує мої слова, а нехтує ними, той матиме на себе суддю в останній день. Господи Боже мій, Ти є все моє добро, а хто ж я такий, що смію з тобою розмовляти? Я твій найнужденніший слуга і нікчемний хробак, далеко нужденніший і нікчемніший, аніж гадаю, і ніж можу це висловити. Однак згадай, Господи, що я є ніщо, нічого не маю і нічого не значу. Ти єдиний добрий, справедливий і святий. Ти все можеш, усе даєш і все наповняєш. Одного тільки грішника ти покидаєш. Згадай про милість Твою і наповни моє серце Твоєю благодаттю, бо Ти не хочеш, щоб Твої діла стояли пусткою. Як я зможу втриматися в цьому нужденному житті, коли не скріпить мене Твоє милосердя і Твоя благодать? Не відвертай від мене обличчя свого, не відкладай своїх відвідин, не відбирай від мене своєї потіхи, щоб душа моя не стала перед Тобою, мов та земля безводна. Псалом сто сорок два, шість. Господи, навчи мене творити волю Твою, навчи мене поводитися перед Тобою гідно і покірно. Бо Ти є моя мудрість, Ти по правді мене знаєш і знав тоді, поки ще світ, поки ще світ настав, і поки я на світ народився. Перед Богом треба поводитися по правді покірно. Син, поводься переді мною по правді і шукай мене безупинно у простоті свого серця. Хто по правді поводиться передо мною, той безпечний від лихих нападів, і правда визволить його від звідників і наклепів безбожних людей.
Коли правда звільнить тебе, ти станеш справді вільним і не будеш журитися пустими поговірками людей. Господи, це правда, благай, хай так станеться зі мною, як ти кажеш. Твоя правда нехай мене навчає, нехай стереже мене і нехай захоронить мене аж до блаженного кінця. Нехай вона очистить мене від усіх поганих пожадливостей і невпорядкованої любові, а я стану прилучатися до тебе серед великої свободи серця. Я навчу тебе, каже правда, того, що праведне і миле мені. Згадай про свої гріхи з великим смутком і гірким жалем, і ніколи не думай собі, що ти що-небудь значиш через свої добрі вчинки. Насправді ти грішний, підлеглий та оплутаний багатьма пристрастями. Ти постійно пильнуєш того, що є нічим. Хутко падаєш, хутко даєш себе перемогти, хутенько непокоїшся і хутенько падаєш. Нічого нема у тобі такого, чого б ти, чим би ти міг похвалитися, бо ти далеко слабший, ніж сам це усвідомлюєш. Усе те, що ти вчиниш, нехай не видається тобі чимось великим. Хай ніщо не здається ні чимось величним, ані дорогоцінним, ані дивовижним, ані поважним. Ніщо ж не є ані величне, ані варте хвали, ані корисне, окрім того, що вічне. Над усе хай подобається тобі віковічна правда, а твоя превелика нікчемність хай тобі завжди буде осоружною. Нічого так не бійся, так не осуджуй, так не остерігайся, як своїх вад і гріхів. Вони мають бути тобі прикріші за всілякі інші дочасні втрати. Деякі люди нещиро поводяться зі мною. Вони з цікавості і високодумства хочуть знати мої тайни і збагнути Божу силу, та не дбають про себе і своє спасіння. Через свою гордість і цікавість вони нерідко потрапляють у великі спокуси і гріхи, бо я їм супротивний.
Бійся суду Божого, тремти перед гнівом всемогутнього, не вмішуйся у справи найвищого, а радше переглянь свої гріхи, скільки ти провинився, скільки добрих діл занехаяв. Дехто виявляє свою побожність тільки в книжках, дехто в образах, дехто у зовнішніх знаках подоби, дехто часто має мене на язиці, але мало коли в серці. Але бувають такі просвічені в розумі та очищені в серці, що постійно пильнують вічних діл, неохоче слухають світових розмов і з болем серця заспокоюють конечні потреби природи. Ось вони чують, як дух правди їм у серці промовляє, а він навчає їх погорджувати земними речами і любити те, що небесне, не дбати про світ, а як день, так і ніч бажати собі неба. Амінь.